Сьогодні ви відчуваєте себе нормально? Так.
Однією з першої на щеплення сьогодні прийшла місцева жителька Світлана Радченко.
У моїй сім'ї, слава Богу, ніхто не хворів, і я не хочу, щоб це відбулося. Через то ми приїхали з усією сім'єю і будемо всі вакцинуватися.
Щепитися вирішив сьогодні і водій швидкої Олексій Індиченко.
Вакцинація потрібна всім. Ви ж бачите, зараз положення, яке в нас в країні. Ну, чим більше вакцинованих, тим менше хвороб буде. Я так думаю.
Сьогодні Модерною щеплюють тих, хто записався раніше, розповідає сімейна медсестра Лідія Наконечна.
Кожного дня різна кількість. Скільки записалось людей, скільки флаконів, 15 доз. Сьогодні ми будемо вакцинувати 30 осіб.
Сімейна лікарка Світлана Давиденко пояснює, які можуть бути протипокази до вакцинації.
На вакцинацію Модерною Pfizer практично протипоказів не існує. Не вакцинують тільки в тому випадку, якщо є в анамнезі попереду анафілактична реакція на введення аналогічної вакцини або аналогічних компонентів до цієї вакцини. Всі інші супутні хвороби, вони не являються протипоказами.
З метою поїздки за кордон щепилася і Анна Радченко. Після імунізації розповідає про своє самопочуття.
Ну, взагалі нічого поки не змінилось, тільки стало трішки жаркіше, ніж було.
Вакцинуватися до центру приходить невелика кількість людей, каже директор Ростислав Ременюк, і пояснює причину.
Це все зумовлено, по-перше, загальним зниженням рівня захворюваності, і люди, відповідно, почали ставитись більш безпечно до хвороби. Ну і взагалі велику роль грає антивакцинальна кампанія. Центр може справитись із об'ємом, ну, я так думаю, десь до 100 осіб. Але, на превеликий жаль, найбільша кількість осіб, яких ми провакцинували протягом дня, 60 осіб.
Зі слів директора закладу, з понеділка у пункті розпочнуть щеплювати вакциною Pfizer. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.